Головною метою мітингу, за словами його організатора Віталія Купрія, було показати міській владі реакцію населення на її бездіяльність.
Ми виказуємо свій протест проти намагання влади за рахунок підвищення податків, за рахунку, за рахунок перегляду ставок орендної плати за землю, за рахунок намагання підвищити нормативну вартість грошової оцінки земельних ділянок, вирішити питання і залатати якусь дірку в бюджеті.
Окрім цього, під час мітингу були порушені питання, пов'язані з комунальними проблемами та непрозорістю влади, а саме небажанням міського голови Ярослава Корчевського звітувати перед городянами.
Якщо не йде на звіт міський голова Дніпродзержинська, а відповідно до законодавства він повинен це робити, це порушення закону з його боку. Зрозуміло, люди намагаються вже самі якось йти до влади і запитувати, а що ж зроблено в цьому місті за рік, як виконані обіцянки чи не виконані обіцянки. І, на жаль, нема чого сказати міському голові, і він не виходить до людей.
Підтримати мітингуючих прийшли люди з різних верств населення.
І це незаконно, це ненормальна ситуація.
Я є власником
На жаль, ми висловлюємо постійно.
деяких приміщень, які стоять на цій землі, і не хочу, щоб мені підвищували ціну, бо зараз знаходжусь у скрутному становищі, і в цей час, коли уряд приймає рішення про те, щоб пом'якшити тиск на підприємців, міська влада робить все для того, щоб нас все ж таки загнати в глухий кут, поставити на коліна.
Потім накопичилися борги зараз за тепло, і, тому що нема, і нема сплачувати за газ. А що влада робить, щоб заохочувати платників повертати борги минулих років? Нічого. Не розроблена система. Скажімо, люди кажуть, у нас погане тепло, у нас опалення там ледве жевріє. Нехай тридцять відсотків. Ще раз вони, ну ми згодні тридцять заплатити, але скотіть ціну.
Я сюди прийшов, щоб підтримати цю акцію, е, бо в цій акції висміюється корупція місцевої влади.
Комунальне майно, землю, бюджетні кошти від розкрадання, від того, чим, я так розумію, від єдиного, чим, що вміє робити пан Корчевський і його з дозволу мовити команда, і депутатський корпус.
Я так е, розумію, що не повинно сидіти вдома, коли коїться лихо в громаді Дніпродзержинська. І не треба на плечі другого перекладувати, треба самому в цьому приймати участь, щоб влада корупційна була знищена.
Шановні друзі, Дніпродзержинськ тільки прокидається, прокидається від зимової сплячки. Я переконаний,
На жаль, із представників міської влади поспілкуватися з мітингуючими так ніхто й не вийшов.
не буде куди їхати.